Привіт, друзі! З вами Greenland, і ви дивитесь огляд на Черепахомобіль по мультфільму Черепашки-Ніндзя дві тисячі дванадцятого року від Nickelodeon. А випустила цей Черепахомобіль компанія Playmates. В оригіналі він називається Shellraiser, а в нас е, перекладали просто Черепахомобіль,
Посилено броньований електромагнітний.
Черепахомобіль.
Що?
Черепахомобіль. Найкраща назва.
що трішки втрачає свій зміст, тому що Shellraiser – це така своєрідна відсилочка до фільму Hellraiser «Повсталий з пекла», і дослівно можна перекласти Shellraiser як «Повсталий з панцира». Як це класно перекласти, можете написати в коментарях, якщо у вас якісь є цікаві версії назви цього транспорту, а в нас просто не парились і переклали Черепахомобіль. Хоча Shellraiser назва мені подобається набагато-набагато більше. Ось така крута коробка е, в цього виду транспорту. Тут шикарний арт черепашок ніндзя, які їдуть е, на Shellraiser е, своєму, і вся е, інша символіка Playmates, Nickelodeon і е, інші підписи. Збоку у нас е, цей самий арт, е, бачимо, спереду цей самий арт, з іншої сторони Ninja Battle Boost, трішечки опис цього, цієї машинки. Ззаду вже просто фотографія самих фігурок і Shellraiser, той, який знаходиться в цій коробці оригінального Shellraiser. І знизу в нас, звісно ж, інші представники цієї серії і інші види транспорту. Якщо ви хочете огляди на якісь з видів транспорту, представлених ззаду, звісно ж, напишіть в коментарях. І е, будуть огляди, тому що я вирішив зняти серію оглядів на транспорт черепашок ніндзя е, серіалу дві тисячі дванадцятого року зразка. Ось так, давайте е, будемо діставати Shellraiser і дивитись на нього вживу. А ось як вживу він виглядає. Нагадаю, що Донателло зробив цю машину з вагона е, метро.
Ти перетворив старий потяг метро на це?
І це такий своєрідний армований, захищений засіб пересування черепах. В мультфільмі машина могла пересуватися як по рельсах, так і по дорозі. Ці колеса високо піднімались, і внизу були те, що тут відображено наклейкою, спеціальні такі коліщатка, які до залізничних колій пристосовувались, і могла машинка їхати по рельсах.
А ось так реалізував Playmates, як на мене, досить досить непогано. Сама машинка з коробки, вона йшла повністю пластикова, без всяких наклейок. Додавалось тридцять шість оцих наклейок, які наклеїли з усіх сторін. Також ці гармати знімаються, причіпляються, і частини цього бамперу причіплялись. Ну, ось так вона трішечки збиралась. Так само оце все наклейки. На даху в нас є різні прикольні написи. Тут Caution, тут Mutants Rule, тобто черепашки рулять. Тут Evil Beware, зло начувайся, також Caution, Keep Out, не заходити, всякі різні попереджальні знаки. Ну, таке, як тінейджери, підлітки наклеїли би на свою кімнату і на свій, власне, вид транспорту. Це черепашки і зробили. Оснащений зброєю наш транспорт — це одна гармата, друга гармата, яка щойно відлетіла, вона просто чіпляється, бачите, на ній також є наклейки з якимись там кнопочками невеличкими, і ця гармата просто ось так чіпляється, от сюди в цей паз входить, і не дуже міцно вона тримається, тому вона і відлетіла. Конструкція самої машини досить класна, і зовнішній вигляд Playmates постарався. Тут такі частинки, бачите, ніби броньовані кусочки, різна така текстура на різних елементах машини, і колеса в нас об'ємні, і на гарматах такі різні додаткові елементи. Тут великі такі гвинти, тут ніби каналізаційні труби зроблено. Передня частина машини класно виглядає, там є такі заграчені вікна, і тут фари просто наклеєні в нас. З цієї сторони оці великі амортизатори такі, навіть не амортизатори, а та конструкція, яка допомагає засуватись автомобільним колесам вверх, коли машина рухається на залізниці. Але, на жаль, цієї фічі Playmates не робили. Може і краще, тому що це би дуже ускладнило гру машинкою, і вона би стала не така міцна, тому що ми усвідомлюємо, що ця машинка зроблена була, щоб грались нею діти. Крім того, що в колекцію її можна додати, то діти можуть нею класно гратися, тому що вона досить міцна. Тут у нас якісь варіанти і нітро, тобто звідси прискорення можна застосовувати, і діжка, дві, два шматки діжки, ні, це повністю цілі діжки, прям задній бампер представлений двома цілими діжками, де також багато е, всяких е, класних, прикольних написів. Ну що ж, кличемо в кадр наших черепах і буду вам показувати, що зсередини. Тут у нас е, передня частина машинки відкривається, ось такі двері. І бачите, що зсередини е, не буде абсолютно нічого, там е, просто е, діра, е, просто порожня машина, немає ні керма, ні якоїсь панелі керування.
В самому мультику кожен з черепашок в машині мав е, свою якусь певну відповідальність. Е, Лео був водієм, Раф відповідав за зброю і за е, різні ще транспортні засоби, які там були в машині, наприклад, його стелс-байк. Е, Донні просто контролював е, загально машину, е, всі функції її, а Мікеланджело був е, навігатором, тобто був штурманом. В даному випадку ми можемо запихати просто черепах в машину, або отут от у нас є таке спеціальне прикріплення, і коли ці двері відкриті, то Рафаель може ось таким чином вискакувати з машини, і досить кльово це виглядає. Ось так це виглядає збоку, зараз вам покажу. Ось так можна його кріпити, можна десь на полиці виставляти, якщо у вас є величезна полиця, де може стояти ця класна машина. Звісно ж, когось з черепашок можна посадити за верхню гармату, тут є такий класний люк, і можемо попробувати посадити Майки, але е, зараз вам продемонструю, в чому прикол. Якщо ви просто поставите його тут, то він провалиться, тому що там нема е, ніякої підставки, нічого, просто порожнина. І е, Майки не зможе стріляти таким чином стоячи, але він зможе схопитися за рукоятку, яка тут знаходиться в нас, якимось чином, ось так, і ось так от зможе стріляти. Зверху вам покажу ще. Там можна його гарно закріпити, і він буде стріляти по ворогах. До речі, ця гармата дійсно стріляє. Ось така, такий заряд в неї, така якась стріла, якась штанга, шматок металу, якісь черепашки зарядили і стріляють своїх ворогів. Ну і бокові двері в нас також відкриваються. Нажимаючи на цю кнопку, бачите, виїжджає такий турнік, це було видно на коробці, і можемо краще роздивитись там серединку машини. Задні двері, до речі, не відкриваються, ззаду немає ніяких дверей. І якщо повідкривати все, то ось там просто такі підставки всередині. Бачите, що де черепашки можуть стояти, хоча навіть кріплень для ніг, таких як тут на цих дверцятах, немає. Ну і що ж це за штука? Давайте нам продемонструє хто. Донателло з палкою, може палка йому заважати. Звісно ж, Леонардо продемонструє нам е, оцю суперфічу. Чіпляємо ми Леонардо двома руками е, за оцей турнічок невеличкий, який тут стирчить в нас. Коли причепили Леонардо, то накручуємо, там пружина стискається, Так, накручуємо, вже що, щось там у нас кряхтить і клацає, і закриваємо. Ось ставимо піддослідного ніндзя фута, нажимаємо на кнопку, двері заїдають, ми їм трошки допомагаємо відкриватися, і його просто вбиває дверима. Недосконала конструкція, на жаль, не працює так, як треба. Мав би Лео висунутись і, і якось мав би крутитися, а як бачите, зовсім воно не працює чомусь, хоча мало би працювати. Ось, ось так, ось щось по типу цього, друзі, мало бути. Можливо, я засильно накрутив. Давайте спробуємо е, ще разочок. Е, та ні, воно не спрацьовує, по суті. Лео вистрибує. Ну, ось така фіча, так задумували Playmates, але бачите, з роками е, воно трішечки перестає працювати. Ну, напевно, цим гратися було б цікаво, якщо б воно е, дійсно працювало. А на даний момент, на жаль, ось так. Ось таким вийшов черепахомобіль у Playmates по серіалу дві тисячі дванадцятого року. Звісно ж, я чекаю ваших вражень про нього в коментарях під відео. Також не забувайте підписуватись на канал, не забувайте поставити шелрейзерський лайк цьому відео, якщо вам сподобався огляд. Не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!
Ти певен, що зняв його з ручника? Кажу в сотий раз. Так. Ой, ні. Пробачте. А тепер.
Доні!
Доні!